Ти казав, що дівчата, які в стосунках з іноземцями, непридатні. Так, тобто, якщо я поїду в Англію, то будь-яка англійка, яка захоче зі мною стосунків, повинна бути непридатною для англійця. Ну, я вважаю, що так. Я неодноразово про це казав. Я тобі більше того скажу, я впевнений, що багато англійців так і думає. Дуже багато англійців так і думає. Ага, ця тьолка там їбалась з українцем. Я з нею стосунки будувати не буду. І я казав, що тут навіть не про якусь там логіку і навіть не, мабуть, не про те використання слова непридатність, про яке ми тут з вами постійно говоримо. Але я вважаю, що конкретно в цьому питанні кожна людина повинна бути трошечки націоналістом. Трошечки націоналістом. І дійсно краще не розглядати дівчат для серйозних стосунків, які мали стосунки з іноземцем. І я щиро в це вірю і вам цього дуже щиро бажаю. Ого! Якщо я сплю з дівчатами з інших країн і раз, це я вже непридатний для стосунків? Для дів... ну, скажімо так, якщо на тебе дивляться, значить, взагалі ми не про це кажемо. Ми ж не кажемо, дивись, ми ж не кажемо про цих іноземців. Ми ж не кажемо, що якщо якийсь турок приїхав в Україну і потрахався з нашою дівчиною, то цей турок непридатний до стосунків. Нам взагалі на нього похуй, що він, як там, пусть у нього все буде добре. Ми кажемо про цю дівчину. Причому тут ти? Як, якщо б якась дівчина спитала, а ось є якийсь хлопець, який з іноземками там трахається направо і наліво, чи будувати мені з ним стосунки, чи ні? Я б сказав, слухай, ну інфи насправді недостатньо, але нашого він тобі треба? Обери нашого козака, українця, який повноцінно сконцентрований і до цього був на українських дівчат. Ну, кращий же варіант. Кращий.